Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
А де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом, шариш ап.
тринадцятого листопада на базі Ладижинського ліцею відбулися змагання пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги «Футзал». У грі брали участь п'ять команд юнаків та дівчат. Першу гру розпочали команда Ладижинського ліцею та Колодистенської гімназії «Юнаки». Гра була продуктивною та напруженою. З рахунком п'ять один перемогла команда Колодистенської гімназії.
Чи є у вас команда, за яку ви сьогодні вболіваєте?
Звісно, є. Сьогодні ми приїхали з командою Колодистенської гімназії, в якій також грає і мій син. І, звісно, я вболіваю за їх команду, за хлопчиків і за дівчат. І вірю в перемогу!
Сергій Леонідович, не боїтеся, що вам в лоб прилетить м'яч?
Ні, не боюся. Це ж не кирпич.
Після перерви на відпочинок другу гру розпочали команди дівчат Ладижинського ліцею та Колодистенської гімназії.
Привіт! Кажуть, що футбол – це чоловічий вид спорту. Ти погоджуєшся з цим?
Ні, дівчата також можуть грати. Це дуже класний вид спорту. Ну, тут можуть грати і дівчата, і хлопці, всі можуть грати.
У другій грі перемогу здобула команда Ладижинського ліцею «Дівчата». Але, незважаючи на результати, гра відбулася в дружній атмосфері. Подивитися на гру було багато бажаючих, в деяких із них ми дізналися думку щодо сьогоднішньої гри.
Так, хлопці, як вам сьогоднішня гра?
Та нормально, дивимось.
Що ти, Санчоус, готовий грати? Да. Да? Боїшся? Ні. Ну правильно. Ми, Кравчуки, не боїмось.
Розпочалася третя гра між Шаринською гімназією та Ладижинським ліцеєм юнаків. Це була остання гра, перемогу якій здобули Ладижинський ліцей з рахунком чотири нуль. Отже, по закінченню трьох ігор ми маємо такі результати. Перше місце здобув Ладижинський ліцей, команда дівчат. Також перше місце серед юнаків здобула Колодистенська гімназія. Друге місце сьогодні отримала Колодистенська гімназія дівчата. Також друге місце Ладижинський ліцей юнаки.
Третє місце сьогодні Шаринська гімназія юнаки. Дякуємо усім учасникам та їх вчителям за участь в грі та плідну працю. Бажаємо вам в майбутньому підкорювати більші стадіони та змагання з футболу.